Привіт! Давайте сьогодні збудуємо фундамент для вашої першої простої розмови французькою. Ми розберемо ті самі ключові елементи, які дозволять вам легко представитися і поставити кілька базових запитань.
Гаразд, ось наш маршрут на сьогодні. Ми крок за кроком пройдемося по кожному з цих пунктів, і повірте, до кінця цього розбору у вас будуть усі інструменти, щоб скласти свою першу міні-розповідь французькою. Ну що, поїхали?
І почнемо ми з абсолютного фундаменту, з того, на чому тримається вся французька граматика. Це ідея про те, що кожен іменник і прикметник має свій рід. Без цього нікуди.
Так от це як ДНК французької мови. Усе має бути або чоловічого роду, який ми позначатимемо «М», або жіночого, який ми позначимо «Ф». Розуміння цього принципу – це справжній ключ до всього, про що ми будемо говорити далі.
Гаразд, з теорією розібрались, переходимо до практики. Перша наша зупинка – як сказати, якої ми національності. І ось тут нам одразу знадобиться наше перше правило про рід.
І ось тут французька мова показує свій характер. Але не хвилюйтеся, все насправді дуже логічно. Є чотири основні моделі, за якими змінюються прикметники. Давайте розберемо кожну з них, і все стане на свої місця.
Почнемо з найпростішого. Це справжній подарунок для всіх, хто вчить мову. Якщо слово вже закінчується на «є», то нічого робити не треба.
Погляньте самі. Слово «рис», що в чоловічому, що в жіночому роді, звучить і пишеться абсолютно однаково. Те саме стосується слова «suisse». Просто, правда ж?
А ось це правило, мабуть, найпоширеніше. Щоб утворити жіночий рід, ми просто додаємо в кінці літеру «е». Але тут є один маленький, проте дуже уже важливий секрет у вимові.
І ось вона, магія французької фонетики. Слухайте уважно. Чоловічий рід – «français». Кінцевий звук «се» тут ніби спить. Він німий. А тепер ми додаємо «е», і він прокидається. «Française». Чуєте? З'явився чіткий звук «з». Саме ця деталь одразу видає людину, яка добре відчуває мову.
Гаразд, рухаємось далі. Зараз поговоримо про одну з найвідоміших особливостей французької вимови – носові звуки, які з'являються в закінченнях на кшталт «а».
Давайте послухаємо, як це працює. У чоловічому роді ми маємо такий носовий звук «américain», а в жіночому цей носовий звук зникає, і натомість ми чуємо чіткий звук «н» – «américaine». Відчуваєте цю музику? «Américain», «américaine». Прекрасна особливість французької мови.
І останнє важливе правило для національностей. Воно теж пов'язане зі зміною вимови, але цього разу через подвоєння приголосного. Беремо слово «italien», знову цей носовий звук у чоловічому роді. А для жіночого роду ми подвоюємо літеру «н» і додаємо «е». І що ми отримуємо? «Italienne». Носовий звук зник, лишився чистий дзвінкий «н». Те ж саме відбувається з «canadien» та «canadienne».
Коротко про множину. Тут зазвичай все просто. Дописуємо в кінці літеру «с», яку, до речі, найчастіше не вимовляємо. Але є цікавий виняток. Якщо слово вже закінчується на «с», як от «français», то у множині воно взагалі не змінюється. Для жіночого роду ж просто додаємо «с» до жіночої форми. Все логічно.
Супер! Ми вже можемо сказати, хто ми за національністю. Час додати, де ми живемо. Для цього нам знадобиться дуже корисне дієслово «habiter», що означає «жити» або «проживати».
І ось тут у гру вступають маленькі, але надважливі слова – прийменники. З містами все легко. Завжди використовуємо «à», наприклад, «j'habite à Paris». А от з країнами треба бути уважними. Вибір прийменника залежить від роду країни. «En» для жіночого роду, «aux» для чоловічого і «aux» для країн у множині, як от Сполучені Штати. Гаразд, ми вже вміємо щось про себе розповісти. Але ж розмова – це діалог, тому давайте навчимося ставити запитання.
Один з найелегантніших способів поставити запитання французькою – це інверсія. Звучить складно, але насправді ми просто міняємо місцями дієслово і займенник, з'єднуючи їх дефісом. Подивіться. Où habitez-vous? Це додає мові такої, знаєте, класичної французької вишуканості.
Щоб запитати «хто це?», використовуємо фразу «qui est?». Але увага! У відповіді є дуже важливий момент. Якщо мова йде про одну людину, ми кажемо «c'est Lucie». А от якщо про кількох, обов'язково використовуємо «ce sont», наприклад, «ce sont Alex et Mathilde». Це поширена помилка, тому запам'ятайте це правило.
Ну що ж, а тепер момент істини. Давайте подивимося, як усі ці елементи, які ми щойно розібрали, складаються в справжній, живий діалог. Ви будете здивовані, як багато вже можна сказати.
Давайте проаналізуємо. Перше запитання. Où habitez-vous? Ось вона наша інверсія. Відповідь. J'habite à Paris. Прийменник «à» з містом. En France. En з країною жіночого роду. І далі aux Pays-Bas. Приклад країни у множині. Дивіться, все, що ми пройшли, в одному короткому діалозі.
А ось і другий приклад. Qui est і відповідь «C'est Lucie». Одна людина. А потім «Ce sont Alex et Mathilde» – двоє людей. І, звісно, узгодження національності. Люсі – française із закінченням «е», а Алекс і Матільда разом – anglais у чоловічому роді множини. Все працює як годинник.
І наостанок невеличкий, але дуже корисний бонус – те, що точно знадобиться з перших же хвилин знайомства з мовою.
Давайте швиденько порахуємо до 10. Просто повторюйте за мною. Поїхали. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Ось і є основа.
А тепер ваша черга. Спробуйте, використовуючи все, що ми сьогодні розібрали, відповісти на це просте запитання. Пам'ятайте, найважливіше – це практика. Це був величезний перший крок. Продовжуйте, і все точно вийде. До зустрічі!